Минулої серії лікарка Джил приймала пацієнтів.
Я в ваших руках.
Мені приємно, робіть так іще, будь
Ну, давайте.
Пані Віолетта, можете вийти, будь ласка, в коридор?
Все, я поняла, пока.
Пережила вибухове Д Т П,
Суки, пантери, пантери. Джил, я сподіваюся, ви не постраждали. Господь забери його душу.
а також рятувала шерифа від смерті та викрадення.
Його все переламано, йому треба повний рентген.
Боже, доні, я, як так сталося, Боже? Куди ви його везете?
Можна тебе обняти просто як друга.
Восьма серія «Мімімі на пляжі». Так, зараз йдемо відпочивати в більярд.
Я не знаю.
А, дивіться, це була...
Е, шановні, ви не бачили... Ой, все, побачила.
Так, так.
Пане шериф, я сподіваюся, ви прислухались до моєї поради і йдете відпочивати.
А як, до речі, ваші? Зараз ми тоді знімемо всі блоки.
Якщо не в... Ну, я не в формі, можна і вже й не пан шериф.
Е, ви знаєте, на рахунок побиту, е, служник, значить, церкви Нового Світанку.
Я вам бажаю гарно відпочити і постарайтесь ці два дні не перетруждатись.
Це була така ото курочка.
Я, типу, знаєте, так, дуже обережно. Наче і переживаю за нього, але я стараюсь тримати дистанцію. Так. Ой, так. Треба, значить, зараз фоточку помістити, щоб, якщо що, шериф знав, де мене шукати. О, Расті, дуже рада тебе тут бачити.
Добрий день.
Е, зараз я трошки закуплюсь для себе продуктів і прийду до тебе.
Мгм.
Так, дайте мені, будь ласка, води і бургерів. Так, дуже дякую. Ну що, Расті, як в тебе справи?
Добре, приїхав до власниці, хотів запропонувати послуги постачальника, а офіціант сказав, що нема в наявності, зараз від'їхала.
М, зрозуміло.
То сиджу, чекаю її. А то з цією лікарнею всі гроші просадив. А ви як там після того хаос?
Ой, ви знаєте, пане Расті, це було жахливо.
Да, я оце лежав і скрізь сон чув, що хтось бігає туди-сюди, стріляють щось. Може пригостити помідорками, огірками. У мене якраз з собою завантажений.
Ой, ви знаєте, давайте, давайте, я дома зроблю собі салата.
Давайте йдемо.
Давайте зробимо фото. Отак.
Ось і помідорки, і огірки.
О, дякую, а так багато.
Та нормально, мені не шкода. Можу поставити до вас в автомобіль багажник.
А, так, давайте прийдемте, я відкрию, поставити. До речі, дуже рада, що ваш комбінезон підшили.
Я новий купив, я ж той викинув. Нічого собі у вас автомобіль.
Підрихтувала трошечки, знаєте, от сюди можете класти.
Мгм.
Да, в багажник.
О,
Тата, дуже вам дякую. Я впевнена, що на вашій фермі ростуть чудові помідори та огірки.
дуже смачно.
До речі, Растя, а у вас є якесь хобі?
М. То от фермерство є хобі моє.
А чим же тоді ви заробляєте на життя?
Фермерством і хобі, і робота водночас.
Ой, ви знаєте, це, це чудово. А я, знаєте, я закохалася у більярд.
Батьки от залишили. А я завжди хотів спробувати пограти.
Ну, якщо хочете, беріть кий і давайте спробуємо пограти.
Мгм. Давай.
Так, ми тут вже все знаємо, як треба.
Мені здається, Не можу взяти.
О, ідеально.
Ой, як близько було.
Ну, знаєте, тепер ваша черга. О, вітаю, вітаю.
Першого разу. А мені подобається.
А.
До речі, хотів вам дещо запропонувати, панове.
А, ага. Що?
Чи не бажаєте зіграти невеличкий турнір, маленький грошовий приз?
Расті, ну тоді ти оплачуєш нову партію.
Угу.
Добрий день.
Давай вісьмірку знов.
Давайте поділимося по черзі, хто з ким зіграє.
О, я бачу, з вами можна пограти.
Е, ну, давайте, пане Раміль, зіграйте з нами.
Давайте ви обирайте.
Так, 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 звісно.
До речі, а як ми розподілимось на пари?
Ну, дивіться, я думаю, нас тут троє джентльменів, тому довіряю вам вибрати собі першого суперника. Думаю, так буде справедливо.
Ну, давайте я зіграю з паном Рамілем. Е,
Право першого, як кажуть, вам.
дуже дякую. Я забила!
Угу. Ви можете зараз забивати любий, відповідно, який заб'єте, такі й будуть ваші.
Ага, добре. Давайте спробуємо. Блін.
Ух, вітаю.
Дуже дякую. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Упс. <laughs> Блін, ну я хочу перемогти.
Рано, рано ще про щось судити.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Да, буває таке.
Ви знаєте, я жінка, яка не дуже полюбляє програвати.
Тут такий гарний кутик, щоб
Розумію, а я холостяк.
А!
Ой-ой-ой.
Давайте подумаємо, куди ми його виставимо. От десь так.
Господь благослови вашу вечірку, панове і пані.
О, я вас вітаю, пане пасторе.
Ой.
Ах, йо!
Ай-яй-яй, було близько.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, говорю під руку, говорю під руку.
Р-
Жінка говорить під руку.
Господь говорить, відміняє слово жінки, яка говорить під руку.
Пане Рамілі, ви були гарним суперником.
Ні.
Єй!
Хтось програв штани, вибачте.
Дякую, Рамілі, ви були дуже-дуже гарним супротивником. Мені було задоволення з вами зіграти.
Дякую, дякую, мені теж.
Пане Вайс, доброго вечора.
Вітаю, пані Джил. А ви дуже сильно змінилися з останньої наш- нашої зустрічі.
Вибачайте, леді, джентльмени, а в мене кличе знову робота.
Ой, ви знаєте... Ой, пане Рамілі, я бажаю вам гарного вечора. І не забувайте відпочивати.
Так, вам теж. Добре, дякую.
Стосовно деякої іншої справи, ви ж працюєте в лікарні і, можливо, ви знаєте про нещодавній інцидент на трасі, м, де сталася аварія і в якій були як і постраждалі, так і один загиблий.
Так, так. Так, на жаль, я теж була одною з постраждалих.
Чи могли би ви надати якісь е, деталі цієї ситуації, тому що я був сьогодні у відділку поліції, і вони щось не дуже е, зговорчиві, так би мовити.
Знаєте, останнім часом наш поліційний відділок не внушає довіри, якщо чесно. Справді дуже приємно працювати з паном шерифом Доні і також з пані поліцейською Демі.
А от е, молоді поліціянти, знаєте,
Я вже з ними стикнувся, і вони мене чуть не посадили в тюрму по справі, яка була просто наклепом на мене.
ну от бачите, я ж вам кажу, чесно, з ними поспілкувавшись, в мене, на жаль, склалося дуже таке неприємне враження. Просто їхала на виклик, тому що там одну людину збила автівка, яка, на жаль, в результаті померла. І так сталося, що коли я вийшла на дорогу надавати першу допомогу, машини почали їхати, люди, напевно, відчули паніку, і це було жахливо. Переїхали ще декількох людей, мене декілька разів збила машина, і я намагалася встати, щоб допомогти і надати першу допомогу, але в мене були сильні удари голови, і я дуже часто втрачала свідомість. На жаль, це все, що я можу вам сказати.
Я дуже радий, що ви вижили в цій жахливій ситуації. А ви часом не пам'ятаєте ім'я людини, яка загинула?
На жаль.
Що ж, дякую вам за розмову. До мене телефонував пан отець, і мені потрібно з ним ще зустрітись.
Я дуже вам дякую, дуже вам дякую. О, дякую, я тоді вас зараз наберу.
Все отримав.
Дуже вам дякую, гарного вечора.
І вам також.
А, до речі, я вибачаюсь за мою невихованість. Вас звуть...
Джо Холідей.
Дуже приємно, дуже приємно. Так що ж, я можу вас привітати, ви перемогли вашого суперника.
Звичайно.
Тоді наша партія.
Получається, в фіналі тільки ми? Угу.
Що ж, а хто з нас почне?
Розпочинайте.
Дуже вам дякую. Непогано. Мої будуть кольорові. Майже.
Трошки забагато взяв.
Але у вас дуже добре виходить.
А я просто старав, як він приїжджав в бар, ми постійно грали в більярд.
А! Блін, сильно. До речі, а ви е, забили чорну кулю.
Я забив чорну кулю, так.
І що тепер?
Виходить, я програв.
Ой, як шкода, знаєте.
Ну, шкода, не шкода.
Але я дуже вам вдячна за цю гру. Було дуже приємно познайомитись.
Наразі мушу бігти. Гарного вам вечора.
І вам бережіть себе. Так, а що ми зараз будемо робити? До речі, можна було б піти, наприклад, в мотель, замовити номер. Так, десь тут поворот. Давайте сфоткаємося. Так, от на фоні готелю. Оренда номеру, кімнату. Давайте номер два. Мені подобається номер два. Да, підтвердити. Я сподіваюся, до мене ніхто не приїде. Боже, як добре нарешті після важкого дня потрапити в душ. Ммм, як добре, як добре. Дуже файні картини тут, особливо, особливо, знаєте, оця.
Шановний, а що ви тут забули? Що ви тут робите з пляшкою пива? Ану, відійдіть. Налякала бота? Це моя робота.
Ви в мене кімнату знімаєте, так?
Так, саме так, я заплатила за одну ніч. Боже, пане шерифе, це ви?
Да, я, я ку- вирішив купити возика, тому що до нього не треба цей, ну, водійські права.
Угу. Ви хочете зняти номер у мене в готелі? Давайте я вас запишу.
Да я просто гуляв.
Я щось не можу зайти в свою кімнату, знаєте.
Ходіть, ходіть, я вас запишу, йдіть сюди.
Я сподіваюся, ви відпочиваєте?
Ну да, я ж якби не на роботі, я просто гуляю.
І що ви вже встигли зробити?
Я встиг посидіти на травичці, поговорити з Джимбо, я встиг поговорити з нашими шерифами, погуляти на возику, а купити возик, погуляти на ньому, їхати сюди.
Ну, це чудово.
Діну курточку, бо щось холодно.
А мої речі в номері за... залишились, я закрила випадково номер.
А, ага. Ви Джіл, так? В другій кімнаті.
Так, в другій.
Добре, пішліть.
Пане шерифе, я зараз розберусь з кімнатою, і якщо хочете, можу вас провести потім на вашій каталці.
Можна.
Е, там забо- замок трошки барахлив. Ходіть сюди, пробуйте сюди.
О, вийшло. Пані Віолета, пані Віолета.
Я хотіла вам сказати, що я ваші речі перенесу зараз хвилинку, будете в сьомому номері.
Ой, дуже буду вам вдячна. Бідний сидить, чекає. <laughs> На тій колясці, мені, мені так його шкода. Ви не бачили, куди пані Віолета пішла?
От вона там от стоїть переді мною, там бачиш.
Ага, дякую. Е, пані Віолета, а мої речі ви вже віднесли?
Е, так, але була невеличка проблемка. Слухайте, а можна вас на секунду?
Так, я слухаю.
Дивіться, я вам дам гроші зараз, віддам.
Угу.
І зніміть, будь ласка, номер сьомий.
Добре, добре. А скажіть, будь ласка, зранку як е, я чула, що тут сніданки входять?
Я пішла. Е, так, слухайте, дивіться, зранку мене не буде, але я можу зараз вам передати.
Ага, ага, дуже вам дякую.
Ось, тримайте.
Доні, я піду переодягнусь і повернусь до тебе.
Да, звичайно, звичайно.
Я готова.
Ну я теж, а до чого?
Ну, ти казав, що можна буде прогулятись.
Можемо прогулятися, звісно.
Ну, поїхали.
В яку сторону йдемо?
Давай отуди спустимось на пірс.
Ну, давай.
Тільки обережно, будь ласка, на дорозі. Ой, тут ми не зможемо спуститись?
Боже на то. Ти хочеш до пляжу?
Ну, можна було б.
Зараз щось мене колеса застрягли.
Допомогти?
Колеса все є, відстряв. От встати і зараз я попробую. Щось здається.
А ще знаєш, що зустріла фермера нашого Расті. Він вже себе набагато краще почуває. Подарив мене ящик помідорок.
А ну, це дуже добре. І що, смачні помідори?
Ой, я ще не куштувала. Тебе спина болить?
Ні, просто трошки важко ще ходити.
Понятно. А як взагалі стан?
Да, в цілому нормально. Як мінімум якусь паперову роботу можна буде робити.
Я, знаєш, думаю, трошечки посиджу в позі лотоса.
А я посижу трошки не, не в позі лотоса щас. Як той день на роботі, наприклад.
Ой, на роботі насправді важко.
Тому що коли ти один на зміні, то ще якийсь лікар, якийсь ненормальний лікар прийшов і, знаєш, мене це дуже збентежило. Ти нічого не пам'ятаєш, коли ти був без свідомості?
Якщо чесно, ні, але мені іноді такий сон, а може, промількає в голові.
Що я вам казала?
Дуже багато повторюється моє ім'я. Доні, Доні, Доні. Чуєш мене, щось таке. І, можливо, це був якось він дуже був схожий на твій голос.
А ти не пам'ятаєш, чий то був голос?
І він був дуже схвильований. І водночас дуже ніжний.
О, насправді я дуже сильно переживала. Це так мило.
Мені приємно.
Я щаслива, що з тобою все добре.
Знаєш, я теж, знаєш, іноді не завжди, але крізь цю твою нову маску можна прогледіти турботу. Хоч ти й намагаєшся бути холодною.
Насправді, я не знаю, як це сказати. Блін, я не знаю, що йому сказати. Мені було дещо неприємно, коли останній раз ми спілкувалися, але це вже не важливо, тому що я рада, що ти живий і з тобою все добре.
Знаєш, я думаю, я тоді не мав тебе залишати саму, коли ти довірилася мені.
Угу. Отож!
Неправильно з точки зору як людини і неправильно з точки зору як шерифа. Тому тут а, одні мої помилки, пробач за це.
Дякую тобі за ці слова. Я, я рада, що ти їх вимовив, і я сподіваюся, це було щиро. Ти не проти поїсти чогось?
Та ні, не проти.
До речі, в мене є кола, хочеш?
У мене, у мене теж є одна пляшечка, ой, не пляшечка, а баночка.
О, в мене теж.
Ну тоді за здоров'я наше.
За здоров'я твоє.
Наше.
Наше?
Не твоє і моє. Ну, щоб я був здоровий, ти була здорова.
Дякую. Дякую, це дуже мило з твого боку.
Знаєш, мені зараз дзвонять і мені хочеться цей телефон викинути кудись нахрен.
Ну, можливо, там щось важливе.
Ну, та ні, я відключив. У мене лікарняний, у мене вихідний, у мене нема.
Це, це, це вірне рішення. Як я тобі казала, як лікарка, краще, звичайно, побути наодинці з природою, відключитись від всього зовнішнього, щоби приділити час собі.
Лікарів треба слухати, особливо подруг.
Мені приємно, що ти вважаєш мене своєю подругою. Я насправді теж хотіла би, щоби і ти був для мене другом.
Ну, чи буду я для тебе другом, це вже від тебе залежить. Ну, але я постараюся, як то кажуть, заслужити це звання.
Є! Ти не проти піднятися туди нагору і, можливо, там біля лавочок присісти? А то на сонечці так спекотно.
Да, можемо. Можемо.
Хоча я би не проти ще скупатися. І з розбігу!
Тидиш! Зараз постою на сонечку, обсохну. Ой, як добре.
Так. То ми можемо, я думаю, паралельно йти по пляжу, взяти твої речі, чи ти візьмеш?
Якщо ти не проти, можеш взяти.
Ну, давай візьму.
Який турботливий.
О, ну тут і ноги можна помочити, не глибоко.
Так, тобі буде корисно.
Мені от тільки цікаво, а де тут підйом? Мені здається, треба обходити от туди от справа.
Так, напевно. А куди тобі більше хочеться? Я думала просто в тіні сховатися. Але можемо і по пляжу.
Ну, йдемо, значить, в тіні.
Тобі не важко?
Да ні, все добре.
Ой, я ж щось чула.
То, напевно, койот. Да, он, да, бачиш, біжить койот.
Ой,
Ну ти не бійся, койоти як мінімум не кусають.
це вже радує.
О, бачиш?
Вау, Олень, я не...
Але мені здається, якщо ми будемо рухатися, він втече.
я... Давай тихенько подивимось. Як це гарно! Я спробую підійти поближче.
Попробуй.
Доні, Доні, він поряд.
Да, я бачу. І бажано, опа, різких рухів не робити, да.
О, Боже, Доні, це було так неймовірно.
Да, головне не робити різких рухів в таких випадках, тоді вони не злякаються.
Думаєш, можна піти вже назад?
Да, можемо, якщо хочеш, можемо йти назад.
О, Доні, Доні, мені страшно.
О, це я чув, да. Ну, оце, до речі, вроді би був олень.
І, я не знаю.
Тут боятися зараз нічого. Тут є тільки ти і я.
Дякую. Давай мої речі.
Немає.
Дякую тобі. Куди тебе завести?
Мене можна або до шерифського, бо там зазвичай всі мої речі, або до будинку, хоча я в будинку вже не був багато місяців.
Ну, якщо покажеш, то заїдемо, якщо ти, звичайно, не проти. Е, проходь от туди от за мотель, туди от повертай.
І де твоя машина? Е, отуди.
Та-та-та, я зараз поки заберу речі.
А, добре.
Ось моя машина.
Да, я е, по формі впізнав, а от так е, впізнав, тільки згадав, тому що згадав. Що я тільки що сказав? Е, я хотів сказати, що я згадав цю машину, тому що я її побачив е, в цій же ж майстерні, точно.
Так, так, цей новий автомеханік насправді має золоті руки. Дуже мені допоміг і, до речі, коли ми грали в більярд, то він дуже приємний молодий чоловік і цікаво було з ним спілкуватися.
Ну, чудово. Бачиш, скоро таки більше друзів заведеш.
Я навіть не впевнена, що хочу мати друзів. Я маю на увазі багато. Знаєш, краще мати декількох друзів, але таких, з якими можна поговорити по душах, яким можна довіритись і які будуть з тобою до самого кінця.
Да.
Отут я погоджуюсь з тобою повністю.
Так, давай залазь в автівку, тому що я тебе мучую.
Знаєш, мені
Ти в такому стані, сідай.
та, да все нормально, це якби практика. Практика — це завжди добре, стояти на своїх двох.
В тебе ще завтра вихідний, так?
Ну, да.
Якщо хочеш, можемо поїхати кудись.
Завтра
Ну, можемо завтра, можемо сьогодні, якщо ти не втомився від моєї компанії.
від твоєї компанії складно втомитися.
О,
Сьогодні був занадто насичений день, і я, якщо чесно, хотів би вже відпочити.
так, так, розумію. Ну, то кажи, куди тебе везти.
Напевно, варто забрати речі з шерифського департаменту і, напевно, хоч раз за декілька місяців додому заїхати.
Ну, добре, поїхали. Я зачекаю тебе в машині.
Е, добре, дякую. Зараз я постараюсь швидко.
<laughs> Що це таке? Спайдермен? <laughs> Ой, ой, щось мені погано. Ой.
Чого тобі погано? О, Боже, а що трапилося, Джил?
О, моя голова.
Що з головою?
Ой, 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 трохи паморочиться. Це після того ой, страшного Д Т П на трасі вчора ввечері. Мені іноді паморочиться, і я відчуваю, як ноги пухнуть і...
Ой-ой-ой. Я тебе легенько по щоці постукаю, ти не проти? Давай, прийди до тями.
В тебе є вода?
Води нема. Але я в шерифському департаменті. Якщо ти присядеш, то я принесу.
Е, так, зараз. Скоріше. А то я зараз помру! Помру!
Да, ось твоя вода.
Я, як твої ноги? Дякую.
Нормально. Може, може я сяду за кермо.
Так, дякую.
Тоді сідай. Я в тебе тут є ящик з речима ззаді поклав, ти не проти?
Не проти.
Ще я тебе додому відвезу.
Та насправді в мене, окрім лікарні, більше нічого нема.
А мотель?
Та мотель то дорого, тим паче завтра зранку виходити на зміну,
То що тебе до лікарні?
якщо не складно.
Е, досада, щас.
Я дякую тобі.
Да, немає за що.
Ну, бажаю тобі гарно відпочити.
Дякую. Ти теж не перепрацьовуй. Зараз я тільки тут речі візьму.
Ну, що ж, до зустрічі.
Да, скоро зустрінемося.
В мене, до речі, немає твого номеру.
Е, так, зараз десь я тут поставлю. Опа, опа. Так, зараз я тобі по цьому блютазу чи блютузу відправлю. Ось, прийшло.
Так, так.
Ось, і, і, і мені теж відправ по блютузу.
Отримав?
Да, отримав.
Ну, що ж, дякую тобі. Бережи себе.
І, і тобі дякую. І ти теж бережи себе. Гарного тоді тобі відпочинку.
Дякую. Але відпочинок, напевно, вже буде якось іншим разом.
В принципі, що ж поробиш, у нас така робота.
Так, це, це правда. Ну, бувай.
Пока.
Ой, ці складні пацієнти, я сподіваюся, нікого нема. Боже, як прекрасно. Тиша, тиша нарешті. Так, ну що, шановні, лікарню зачинили. Чик-чик-чик-чик-чик.